Білій Церкві. Сьогодні Біла Церква – це наше місто побратим. Ми підписали договір про співпрацю, дружбу з цим містом, і вони вже допомагають. Ми спілкуємось там на рівні культурних якихось заходів, там спортивних заходів. Місто Біла Церква навіть нам перерахували 2 мільйона гривень допомоги на капітальний ремонт хірургічного відділення нашої лікарні інтенсивного лікування. Тобто вони більш спроможні, і є програма така «Пліч-опліч», яка ініційована Мінрегіоном, тому ми почали співпрацювати. І от коли мене запросили туди через муніципалітет, познайомились з багатьма там представниками і цього індустріального парку, і бізнесу в цілому в Україні, але, на жаль, той прильот, який був на хімзаводі, він змусив мене покинути цей захід і приїхати для того, щоб тут ліквідовувати всі ці наслідки, а потім ще один, а потім ще один. Так там я от казав і вам для того, щоб те, що я казав, стимульну для розмов. Я зустрівся з одним із засновників цього і власником цього індустріального парку, і ми розмовляли, я кажу, що у нас також є перспектива. Я був і в Канаді, я був і в Туреччині, я взагалі розумію, що це таке, ну, на своєму рівні розумію, що це таке індустріальний парк. Звісно, що хотілося б, щоб більш зрозуміло, щоб ця система індустріальних парків, вона працювала в Україні, наприклад, так, як вона працює там в Канаді.